Харукі Муракамі – відомий сучасний письменник, який відкрив країну сходу сонця для читачів усього світу. Він геніально пише не лише про почуття і думки, але про менталітет, культуру, людей та батьківщину. Його книги вирізняються особливою манерою написання та дозволяють з нового боку подивитися на загадкову Японію. Майже усі його твори перекладені багатьма мовами світу, а чотири з них були успішно екранізовані. У 2016 році він отримав престижну літературну премію імені Ганса Крістіана Андерсена за сміливе поєднання класичного оповідання, японської традиції, поп-культури, філософських роздумів та фантастичного реалізму. Харукі Муракамі народився 12 січня 1949 року в Кіото в родині викладачів. Дитинство хлопчика минуло в невеликому портовому містечку Кобе. Там же йому до рук потрапила європейська та американська література, яка одразу викликала у нього величезний інтерес. Після закінчення школи юний письменник вступив до престижного університету Васеда та успішно захистив ступень із сучасної драматургії. У 1974 році Муракамі пише свій перший твір – повість «Послухай пісню вітру», яка була опублікована в 1979 році і удостоєна престижної національної премії для молодих літераторів. У 1981 році він завершив роман «Полювання на овець», отримавши ще одну нагороду. І саме з цього почався шлях письменника до всесвітньої популярності. У середині 80-х років Муракамі опублікував кілька романів, збірок оповідань і книгу дитячих казок. У своїй творчості він поєднав жанри наукової фантастики і детектива, містерії і антиутопії. Справжня слава і фінансовий успіх прийшли до письменника після видання роману «Норвезький ліс» 1987 рік, який по праву вважається одним з найкращих романів Муракамі. На початку 90-х років він продовжував багато писати і видаватися. Працював ведучим на телебаченні, випустив кілька фотоальбомів і путівників по західній музиці і кулінарії. У 1991 році Муракамі переїхав до США, куди був запрошений Прінстонським інститутом в якості викладача, а потім читав лекції з сучасної світової літератури в університеті Вільяма Говарда Тафта. У 1996 році вийшов, мабуть, самий ємний і складний роман Муракамі «Хроніки заводного птаха». У цьому ж році він повернувся на батьківщину. Харукі був сильно приголомшений терактом і землетрусом, що відбулися в Японії в 1995 році. Цим подіям присвячені кілька його творів і документальний двотомник «Підземка». У наступні роки він продовжує багато писати. Перекладав з англійської на японську ряд творів Фіцджеральда, Капоте, Ірвінга, Селінджера та інших американських письменників. Твори Муракамі перекладені багатьма мовами світу, видаються мільйонними тиражами і удостоєні різних премій.
Його ім'я в списку найуспішніших авторів кінця ХХ століття, які пишуть серйозну прозу. Для багатьох він давно вже став культовим автором, в тому числі і в Україні. Сьогодні Харукі Муракамі – популярний письменник, лауреат різних літературних премій, живе в провінції Японії, багато працює, веде здоровий спосіб життя, захоплюється плаванням і активно займається бігом. Ще він дуже любить музику і колекціонує старі джазові платівки. В нашій бібліотеці ви можете прочитати такі книги автора: «Погоня за вівцею», «Безбарвний Цкуру Тадзакі та роки його прощі», «Про що я говорю, коли говорю про біг».